Планочки. Добре. Два. Контроль, контроль. Три. Добре. Чотири. Браво. Останній. Хорошо. Так, будь ласка, Зрубовенко, Костюрін Тимур готується. Готовий. Оп! Раз. М'ячик торкається планочки, синочок, при розвороті. Добре, зараз правильно. Не забувай. Чотири. Останній. Просто вибігай. Добре, молодець. Так, Костюрін, Лозінський після нього. Готовий. Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Фінішуй. Фінішуй. Браво. Лозінський, Мандзюк. Готовий. Оп! М'ячик торкається планочки, не забувай. Добре, два. Молодець. Три. Добре. Чотири. Останній. Добре, молодець. Мандзюк, Пальчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Пальчук, Шикита. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Діма. Готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Молодець, все правильно робиш. Чотири. Останній, Діма. Просто вибігай. Добре, єсть.